Десь нещодавно я прочитала цю книжку, почула про неї в інтернеті, почула про автора. Перше, що приходить на думку, це те, яка вона спершу дивна. Ти починаєш її читати і спочатку навіть не можеш зорієнтуватися, що там відбувається, що це за часи. Але вже потім тобі стає дуже цікаво, що стається з головним персонажем, як, в принципі, він якось існує в цьому світі, і де тут взагалі є якась межа між реальністю і вигадкою. Тут якби автор використовував інший твір, він використовував твір «Вій» Миколи Гоголя. І тут це теж дуже цікаво спостерігати, як він це використав. От, і це, певно, одна із речей, яка мені в цій книзі найбільше сподобалась. От. І для мене був досить несподіваним кінець, тому що я, наприклад, собі не могла уявити, наскільки все зміниться під час твору, і наскільки буде очевидно, що все не те в цій книзі, чим здається. Я рекомендую вам цю книжку, особливо якщо вам подобаються нестандартні детективи.